Доброго здоров'я, шановні глядачі! Тема п'ятикінечної зірки виходить на завершальний етап. Той знак, який ми звикли малювати на папері, насправді є лише символічним зображенням реальної, об'ємної моделі, яку ви вже не раз бачили, починаючи зі спадку сто дев'ятнадцять. Ми з'ясували, як, в який спосіб, за допомогою яких знаків, символів зберігали наші пращури, і не лише наші, інформацію про конструктивні особливості такого макета. Настав час поглянути на цей перетин енергетичних потоків з точки зору сучасної науки. Отже, що ми бачимо перед собою? Поставимо вершину зірки так, щоб вона опинилася ось в такому положенні, посередині всієї цієї конструкції. Я позначила цю точку кулькою. Навколо неї ми бачимо енергетичне коло, замальоване в чорний колір, і дві дуги червоного забарвлення. Причому червоні траєкторії руху енергії займають позицію навхрест одна до одної, а чорна перетинає їх обох. Так і намалюємо. Вершина зірки позначена оранжевою крапочкою, а навколо неї чорний овал. Додаємо два овали червоного кольору, пам'ятаючи про те, що на макеті вони розташовані навхрест один до одного. Залишається додати лише умовні енергетичні точки, які рухаються по траєкторії п'ятикінечної зірки. Думаю, що всі вже здогадалися, що ми отримали в результаті. Якщо розглядати такий варіант, то виходить, що траєкторія, забарвлена в чорний колір, пуста, по ній нічого не рухається. Тоді виникає питання, за рахунок чого вона утворилася? Яка енергетична точка проторувала цей шлях?
На такому зображенні атома чітко просліджується п'ятикінечна зірка, її вид зверху. Ось вершина, а це кінчики чотирьох інших променів, які в просторі, в об'ємі, направлені в різні боки. Вкотре нагадую, що ми розглядаємо об'ємну модель, а не її проекцію на площину. Але траєкторія, позначена чорним кольором, не пуста. По ній також проходить рух енергетичних частинок, бо червоні і чорні лінії – це окремі частинки одного і того ж шляху, який закручується в енергетичний клубок. Тому домалюємо кружечки на третій овал. Тепер ми нараховуємо сім енергетичних яскравих точок. Одна в центрі і шість по краям, які розташовані на овалах. Ця інформація закладена в символ семисвічника, який у євреїв називають менора. Вона уособлює в собі світло, знання, вічний вогонь. Слова світло, вогонь, знання дуже підходять до будови атома. Зверніть увагу, як зображали менору в давнину. Палаючий центр, три овали і шість вогників. Точно так тут. Палаючий центр, три овали і шість вогників. Чому центр палає? Інформацію знайдете в сюжеті «Спадок сто двадцять сім». Тепер стає зрозуміло, чому таким знаком, який я позначила ось тут малиновим кольором, і який присутній на об'ємній моделі зірки, починається більшість алфавітів світу. І хоча Біблія каже, що спочатку було слово, але будь-яке з них починається зі звуку. Просліджується аналогія. Атом – перша цеглинка в побудові матерії. І на його об'ємній моделі присутній знак, який ми називаємо А. Він також є першою цеглинкою в ряду звуків, необхідних для формування слова.
Попередні покоління притримувалися такого правила першості і в інших аспектах життя. Літеру А раніше часто використовували в тих словах, які стосуються якоїсь першості, зверхності когось над кимось або чогось над чимось. Наприклад, найдревніше високорозвинене суспільство – Атланти, скіфський цар – Аріант, каган гунів – Атіла, київський князь – Аскольд, скандинавський король – Артур. Все це імена людей, що займали найвищу, першу сходинку в суспільстві. Ні для кого не секрет, що князь Володимир під час хрещення отримав ім'я Василь. В А сила, тобто сила А. Тоді слово «Василь» треба розуміти в значенні «сила в атомарній будові», сила в атомі. Сила в А, в А сила, Василь. Я не буду стверджувати, що в часи правління Володимира Хрестителя були люди, які знали, що знак А має відношення до атомарної будови Всесвіту. Традицію ставити літеру А на перше місце зберігали для того, щоб потомки, дійшовши до певного рівня знань, змогли зрозуміти знаки і символи своїх пращурів. Підсумуємо вище сказане. Отже, якщо людина отримувала право займати найвищу, першу сходинку в суспільній ієрархії, то її ім'я повинно було включати в себе першу літеру алфавіту. Таке правило використання голосної А стосувалося не лише світу людей. Серед богів також спостерігалася та ж сама тенденція. Бог сонця – Ра. Люди, що йому поклонялися і вважалися представниками вищої раси – арії. В скандинавській міфології місто богів має назву Асгард, скіфський бог Папайос, язичницький Сварог. Іншого ми звикли називати Перун, але історики стверджують, що насправді він мав ім'я Пар'юн. Навіть якщо взяти побутовий рівень, то пар – це часточки води, що піднімаються в небо. Тобто пар займає вищу позицію в порівнянні з рівнем води.
Точно так вал – підвищення над рівнем моря, наприклад, дев'ятий вал. Або ж вал – насипна споруда на рівнині, на суші. Повернемося на хвилинку до схеми, яку ми розбирали в сюжетах спадок сорок два та сорок два крапка один. Горизонталь ділить коло часу на дві половини – життя небесне і земне. Своєю формою верхня частина, життя небесне, нагадує арку, вал. Тому древні скандинави вважали, що воїн після смерті потрапляє на небеса в Валхол. Хол – приміщення, вал – це форма цього приміщення, форма арки. Оскільки дві частини небесного життя позначені голосними А, О, А, О, то в іменах богів вони також використовуються А, О, А, О. Древні єгиптяни прирівнювали свого повелителя до Бога, тому в слові фараон знову ж таки присутні голосні А, О. В європейській частині намісника Бога на землі називали король. Слово походить від кароль, яке в свою чергу є трансформацією Гарольд. Був колись в Англії правитель з таким ім'ям. І знову ж таки спостерігається наявність голосних А, О, які вказують на те, що Гарольд, Кароль, має статус божественної особи. По суті, слова «кароль» і «Василь» означають одне і те ж. Роль атома А роль в його першості, в його А силі. Якщо людина займає перше місце в суспільстві, то він цар або ж каган. Якщо очолює церкву, то має високий сан. Якщо поважна особа – пан. Всі ці слова ми розуміємо в значенні господар. Цар – господар великої території, пан – малої, сан – господар церкви. Слова господар і господь мають спільний корінь.
Повторюсь, голосними А, О позначена територія небесного життя, тобто верхня половина кола часу. Наші пращури використовували ці літери в імені Бога Сварог, Сварга. Від кореня сва сформувалося слово слава. Іменами Святослав, Ізяслав, Мстислав мали право називатися лише діти княжого роду. Тепер зрозуміло чому. Отже, слава – це те ж саме, що сварга або сварог. Коли ми кажемо «слава Україні», то це означає сварога Україні, Бога Україні, тобто це побажання отримати Боже покровительство. А відповідь героям слава – це також побажання, щоб кожен герой, захисник, мав Божу опіку і благословіння.